Всім привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Ми з вами сьогодні відправимось у незвичайну мандрівку. Як ви гадаєте, яким транспортом ми можемо з вами скористуватися?
Так, автобусом, таксі, автомобілем, тролейбусом, трамваєм. Як все це ми можемо назвати одним словом? Молодці! Вірно, транспорт.
Я думаю, для нас найкраще підійде автобус. А щоб наш автобус поїхав, хто нам потрібен? Так, водій. А ми з вами скористаємось послугами автобуса. Ким ми з вами станемо? Так, пасажирами. І в автобусі теж є правила поведінки. Тому я пропоную вам вивчити віршик Катерини Перелісної «В автобусі».
До нашого автобусу метелик залетів, нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Давайте повторимо віршик за картинками.
До нашого автобусу метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику. Недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Давайте повторимо віршик ще раз.
До нашого автобусу метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику. Недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Тепер повторимо віршик повністю.
До нашого автобусу метелик залетів.
Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, невдобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить.
Ось, дітки, завершується наша подорож. Сьогодні ми з вами вивчили вірш і правила поведінки в транспорті. А ви повторіть, будь ласка, віршик ще вдома і надішліть мені відео ваших вивчених віршиків. До побачення, малята!